Всім привіт! З вами DIohoks. Зараз повідкриваємо контейнери різного типу. Це відео надав мені мій підписник і модератор Сергій, дякуємо за це. Бажаючи також, хто відкриває контейнери, можете також мені надсилати відео, пошта буде під відео. Також не забувайте, можете скидати свої реплеї на майстра, цікаві там моменти, мій Discord сервер, посилання на Discord буде під даним відео. Там є реплеї WOT Blitz канал, скидаємо туди ваші відео, також файли з реплеїв буду передивлятися і по можливості викладати на канал. З вас лайк, підписка, пишіть в коментах, що вам випадає взагалі також цих контейнерів, які я буду зараз відкривати. Проходять в мене стріми кожного дня по World of Tanks Blitz, по GTA 5 на серваку Unreal RP. Також вступайте, не забуваємо, йде зараз набір в клан Українські Кочегари. Це клан Сергія, я також в ньому зараз граю. Умови вступу будуть під даним відео. Так, погнали до перегляду. Перший контейнер пішов. Тут контейнер з аватаром. Далі у нас є розкішний сюрприз. Опа, контейнер СТРВ-72А2. Так, Сергій його отримує, випадає він. Погнали відкривати чорна скринька. Ну, чорна скринька мені подобаються контейнери, з них можна вибити золото, вони, в принципі, відбиваються, ці конти. 400 золота. 300 золота випадає з контейнера. 100 золота. Мінімалка випала. Також можуть контейнери чорної скриньки другого рівня випадати, якщо дуже поталанить нам. Містичні контейнери пішли відкривати ми. Що у нас з містика випадає? 1500. Оце вже такий солідний. Ясно. Контейнер з кастомізацією. Аватарка. Далі збери їх усі. З цих контейнерів мало що цікаво випадає. Мега контейнери пішли. Є в нас парочку мега контейнерів. ЛТ-432 випадає Сергію. Якоби непогано, ну, на мою думку, танк так собі. Хоча б танк преміум 8 рівня. 750 золота. Напишіть комент, якщо вам, як вам танк 432 ЛТ. Контейнери збери їх усі.
Блін, ці контейнери мені не подобаються, чесно. Вони такі замануха, наче, ну там нічого не сипе щось. Не знаю, як вам сипе, не сипе. Ну, такі собі контейнери, я б сказав би. Ну, 1000 золота, ну це непогано хоч сипнуло. Ікси, то ікси так, з них гарно сиплять ікси. Так, чорна скринька знову погнали відкривати. 400 золота. Ну, чорна скринька відбиває золото, непогані конти, мені подобаються. 300 золота. Завжди приємна є винагорода. 300 золота. Чорна скринька, бачимо, другого рівня випадає 200 золота. 200 золота. Контейнери з кастомізацією. Зараз гляну, що там випаде. Профіль. Містичні. 100 кредитів. <laughs> Прикол. Ну, 200 вільного досвіду, це прям те, що треба. Містика не випаде, ні. Угу. Так, ну що ж, ось що випало Сергію. Пишіть в коментах, щастить йому, не щастить тут в даному відео конкретно. Так, нагадаю вам, кому сподобається дане відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, протискаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси і стріми. Стріми проходять кожного дня по World of Tanks Blitz, по GTA 5 Unreal RP сервак. Не забуваємо, хто GTA-шечку грає, на сервак Unreal RP заходимо. Також не забуваємо, у мене є Discord, посилання на Discord сервер буде під відео, також під відео буде пошта для відосів ваших. У кого є звичайні файли бліцовські, то кидаємо на Discord, там реплеї, WOT BLITZ канал. Вступаємо, не забуваємо подавати свої заявки в клан "Українські кочегари". Умови вступу будуть під стрімом. Буду радий вас там бачити. Якщо будете співпадати умовам, Сергій вас буде туди приймати. Все, в принципі, все сказав, що думав. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.